Доброго дня! З вами Нейра 65 і ви на каналі Навколо I.T. Тема цього відео буде присвячена сервісу Google Colab. За допомогою Colab можна писати і виконувати код на мові Python через браузер. Цей сервіс добре підходить для машинного навчання, аналізу даних і освіти. Google Colab не потребує налаштування, безкоштовний і надає обчислювальні ресурси, включаючи графічні процесори. Любителі майнити біткоін тут залишаються за бортом. Google також встановив правила користування своїм сервісом, і на халяву майнити не вийде. Тож перейдімо до підключення і демонстрації роботи цього сервісу. Для цього потрібно зайти на Google Диск, нажати клавішу «Створити», далі «Ще» і підключити інші додатки. В пошуку ввести Colab. Так як в мене він вже встановлений, то підключати мені не потрібно. Щоб увійти в Google Colab, потрібно нажати кнопку «Створити», перейти на «Ще» і вибрати Google Colabolatory. Після цього завантажиться інтерфейс. Щоб продемонструвати роботу цього сервісу, я виписав команди по встановленню і роботі бібліотеки GTTS. Це бібліотека, за допомогою якої текст можна синтезувати в аудіо.
Слава Україні!
Як ви бачили, Google Colab – це корисний безкоштовний сервіс. Також є і Pro-версія, де більший функціонал і ресурси. Якщо це відео було цікаве, то ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. З вами був Нейра 65. До зустрічі на каналі Навколо I.T.